Інтернаціональним свіжим імпресіоном дихає, за словами заслужених художників України, кожна картина Оксани Сірої. На противагу неяскравому прізвищу стає її творчість. Кожна робота пані Оксани вогняна та емоційна.
Красива жінка, красиве мистецтво, жінка енергійна, жінка емоційна, жінка натхненна. І от всю цю свою таку полум'яну енергію, тому що, наскільки я пам'ятаю, вона полум'яна, лошадь полум'яна, так, народилася, так, і це все її ми можемо бачити в її творах.
Людина, яка не просто малює те, що бачить, вона намагається переосмислити нашу історію, наші традиції. Вона яскравий представник львівської школи, що, до речі, дуже цікаво.
Художниця розробляє благодатну купалину слов'янських традицій, створює композиції за сюжетами язичницьких свят та міфології. Колеги Оксани наголошують, її орнаментальний живопис об'єднує благородну класику та поетичний декор.
Я дуже полюбляю вірші і поезію наших класиків Шевченка, Ліни Костенко, Антонича. І тут є роботи, які десь навіяні їхніми поезіями.
Оксана живе мистецтвом, саме тому перетворює у нього усе, що бачить. Задоволений ювілейною виставкою доньки і заслужений художник України Валентин Сірий.
Можливо, навіть деякими роботами вона започаткує рух надалі.
Друзі та рідні зізнаються, Оксана не завжди слідує художнім правилам. Головне для неї – образ та композиція. Вона має яскраву індивідуальність з оригінальним акцентом. Тож і не дивно, що свою ювілейну виставку художниця влаштувала у день власного ювілею.
Їй сьогодні 40 років, 40 років плюс 5. Я взагалі думала, що їй 40 років. Вона каже, ні, 45. Але вона не виглядає настільки.
Та не обманюйте, їй років 35.
Євгенія Гнєушева, Василь Саєнко, ВІККА Новини.